Что?
Да, привет.
Привет.
А ну скажи мені, пожалуйста, оце тобі що написали? Це тобі в Інстаграм написали?
Ти написала мені в Телеграм.
А, вже в Телеграм. Він, ну, типа він СБУшник, да, я так понимаешь?
М, Я не знаю, наверное. Ну, блин, я ну, не можу сказати чесно. Я не знаю.
Це він тобі написав е, по поводу...
Він мені написав привет, я написал тебе в Инстаграм, я тебе писал в Инстаграм месяц назад, подумал над моим предложением.
ч- Подумал ли ты над его предложением?
Да.
Предложение це то, що ми з тобою обсуждали?
Да. Наверное, скорее всего.
Що вони, що вони хочуть, типа, щоб ти работав на них проти Оскера, да, я так понимаю?
Ну, наверное, скорее всего.
Ти ж казав, що вони пропали, типа.
Да, він мене, за- він мене заблокував, і в мене більше не було інстаграма.
А напомни мені, що вони тобі тоді предлагали, щоб я зараз собі тут а, зафіксував.
Що, записуєш, Льош?
Собі записую, просто вспоминаю з ручкою.
Бляха, если, Льош, я тебе умоляю, тільки якщо ти кудись вилетить, нікуди це не вилажи. Пожалуйста.
Я знаю, я собі сейчас все записую в блокнот, потому що ти понимаешь, що проти мене сейчас.
Да, він, він мені писав е, місяць назад, но він мені типу, він написав, типа, з предложением работать. Но він, типа, нічого не предлагав взамен.
Угу. Я понял. Ну, слушай, е, що ти їм можеш дати проти мене, учитывая тот факт, що я, ну, проти мене нічого немає. То есть, ну, если речь идет о том, щоб С Б У сделала через тебе якусь провокацію на мене, ну, їм обломиться просто, понимаешь?
Ну, от я ж не знаю, типа, ти ж тоді сказав, типа, якщо вони вийдуть, ну, вже, ну, дві неділі, неділя пройшла, а от вони на мене вийшли.
Смотри, я ж не називаю даже твого імені. Я тобі просто кажу про те, що совпадіння не думаю. Спочатку вони е, затримують вас в Донецьку, потім вони тобі предлагають співпрацю, бо розуміють, що ніхто з інших, хто був затриманий, не піде на це, а ти, ну, типа, новенький чоловік, який просто вичитує мої сообщення, просто имеє доступ к моїм соцсетям і гарячим лініям. Все, крапка. Вони тобі предлагають сотрудничество проти мене. Потім на мене налітають, б'ють мене, б'ють Вову, взламують двері. Е, щас я сижу, ну я щас читаю, щоб ти понімав. Копія матеріалів кримінального провадження, клопотання про дозвіл на застосування арешту проти Оскара. От, ну, це совпадіння, не думаю. І тепер, чого вони на тебе вийшли? Вони вийшли на тебе, тому що коли я зараз читаю оце от сто двадцять одну страничку Камасутри, сто двадцять сім странички Камасутри, ну, щоб ти понимав, это Камасутра просто.
сто двадцять сім. сто двадцять сім.
Вони розуміють, що вони натупашили. І натупашили серйозно. Потому що, ну, якщо б Оскер сотрудничав з Росією, би, или б Оскер би там ще щось би там би готовий якийсь переворот, ну, у них би, наверное, аргументів було до хера. А так, знаєш, пизданули, ляп трусами об асфальт, що Оскер херовий. А е, суд теж ж там не дураки сидять, понимаешь? На суд теж просто так не надавиш. Якби ви вони прийшли з аргументами завтра, у мене суд. Якщо вони прийдуть завтра з аргументами, щоб мене сажати, ну, суддя скаже, ну, були підстави сажати. Ну, коли суддя побачила, а я думаю, що вона прочитала, бо завтра суд, вона прочитала цей бред, е, цей е, заключення е, психіатра, е, е, історію болезни автора, понимаешь, то вона, видать, на них, возможно, суддя вийшла даже і сказала: "Ребята, ви серйозно? Нахер мені ці ваші манці?" І після цього вони вирішили ще підключити тебе, щоб ти що-то якоби де-то проти мене що-то як-то нарисував. Ну що ти проти мене нарисуєш? Що тобі дзвонять воєнні, просять помощи?
Пусть пойдет с ними, ну, типа, в договор.
Я не знаю.
Пусть спросит у них.
Просто, е, ну, совпадіння не думаю. Тільки вони вийшли на тебе, сразу напали на мене, отпиздили мене, отпиздили Вову, е, перевірили Дениса в вісім утра в той же день з Женєю, щоб ти ж знав вже, ж, ти, може, не знав цього, в цей же день, цю ж, це, минута в минуту. Паралельно були обыски в Дениса, в Жені, у мене е, і Вови.
Ну от я ж тобі розказав, що типу до Маганова мають, ну, типу, прийти. Я тобі про це казав, я знав, що до Маганова мають прийти.
Угу.
Я ж тобі сказав за це, типу, що, ну, кажи Маганову, типу, ну, щоб він, якщо що там, ну, типу, десь, не знаю, переїхав чи ще щось. Тому що мені сказали, що до нього мають під'їхати, під, ну, під, ну, блядь, прийти до нього.
Я, я казав Денису, я говорю, є інформація, що СБУшники планують до тебе приход.
Я тобі це казав.
Вони кажуть, ну, що я можу сказати? Чай, сахар, капучино можу предложить, каже. Ідуть вони нахуй, щоб я в своїй страні, каже, ще підарасів тікав. Він так і сказав. Вони до нього прийшли, щоб ти понімав, вообще к кровати. Тобто вони зайшли в квартиру непонятно яким путем. Якщо до мене вони проламувались через Д Н С, через скору свою поддельну, через, е, е, через ем, піздьож, що якоби це поліція, яка прийшла перевіряти мій домашній арешт. Хоча б якщо вони сказали, що це С Б У прийшло просто з обшуками, я б їх впустив би. А вони таку це цирк устроїли. То до Дениса вони просто зайшли в квартиру. Вони його розбудили, щоб ти понімав, в кроваті.
Пиздець.
Так, ну, блядь, в якій страні тоді ми живемо, я не пойму.
Но адрес квартиры никто не знает.
Адрес квартири ніхто не знав, тому що ту квартиру вони е, відказалися жити, тому що там вічно світ виключають. Ця лінія ж там у них, поняв, лінія така-то, лінія така-то. І вони тільки-тільки поміняли другу квартиру, в якій хоча б іноді світ буває. Ще договор не підписали, вони вже знали цю квартиру.